Це просто ужас.
А чого це? Це гарно. Я і чолку підстригла.
Ну, дивіться, ви як клієнт такі зробите гніздо таке на голові, розумієте?
Бачите, яка гарна?
Це. Ви розумієте, що коли ви робите оці проділи, ви самі для себе ви, е, е, якось у вас картина стає ясна, що ви робите. І ви розумієте, що отут, оцю зону я буду окремо простригати, вона в мене відповідає за наповнення, за об'єм. Ось ця верхня зона. Бокові задають довжину і градацію. А ці зони між боковою і верхньою, вони дають перехід плавний. І коли ви повідділяли оцими зонами такими для себе, вам вибудовується самі в голові. Я перше, ага, це я буду так стригти, це так, потім це все з'єднувати. Все, і ви вже розумієте, що ви робите. А коли ви зробили отаке во, е, якесь кубло, е, воно типу, а що я стрижу, куди я стрижу, я нічого не розумію. І Марійка, а що далі стригти? Або якось так, як вийшло, так вийшло, і вибачаємось перед нею. Е, і переконуємо клієнтку, що це так модно зараз, що це дуже вам личить. Це ви просто не знаєте, ну ви цього самі хотіли. Або я так бачу, я майстер і я бачу, я просто от мене так понесло. Тому, будь ласка, проділи.